А тепер про тему, яка важлива ледь не для кожного. Коли зменшиться ціна на бензин в Україні? За мить усе дізнаєтесь. Ось подивіться, графік вартості нафти за останні 3 місяці. Як бачите, вона здешевшала більше, ніж на десятину. А тепер накладемо графік вартості бензину. Подивіться, падіння майже таке саме. Вас дивує, бо на українських заправках останніми місяцями ціна тільки зростала? Так і є. От подивіться на цей графік. Це вартість палива у Польщі. За 3 останніх місяці ціни на пальне вже обвалилися в Нью-Йорку, Парижі та навіть Секеш-Фегерварі. Не знаєте, де це? Неважливо. Головне, що і в Києві, і під Луцьком 95-й уже зараз має коштувати не більше 14 гривень. Тетяна Даценко шукала тих, хто саботує зменшення цін на пальне в Україні, і дізналась, коли прайси на наших заправках знову стануть нормальними.
10 гривень за літр 95-го, здається, це було 100 років тому. Хоча насправді таку ціну українці могли побачити ще у лютому цього року, а вже у вересні з них вимагали за найпопулярнішу марку палива ледь не 18 гривень. Та 6 тижнів тому диво таки сталося. Вартість пального почала знижуватись. Світова ціна на нафту впевнено тягнула її донизу. Від середини червня за барель Бренту стали просити ледь не на третину менше. Слідом за нафтою впали й у ціні і нафтопродукти. Американці ледь не щодня платять за бензин дедалі менше.
I pay like it's $60 per week.
Раніше я витрачав до $60 на тиждень, тепер набагато менше. Та я просто щасливий.
Yeah, because I have to drive too much, so.
Якщо за літр 95-го в Сполучених Штатах у червні просили 15,5 гривень, то сьогодні заправитись можна і за 12,85, на 17% менше. Враховуючи те, що акциз на бензин не змінювався, роздрібна ціна абсолютно корелюється з ціною на нафту. Що ж в Україні? Кінець червня українці платять так само, як і американці. У серпні й першій половині вересня ситуація незмінна. І тільки 13 вересня українські водії починають відчувати світові тенденції. Останній день жовтня у 16:35 літр обходиться українцям на 3,5 гривні дешевше громадянам США. Вітчизняні нафтотрейдери в усьому звинувачують девальвацію гривні. Тоді як у Штатах ціна за літр 95-го впала на 17%, в Україні на 4,5%.
Оце ціна бензину європейської якості, підкреслюю, розрахована за умов існування значної конкуренції. Ця ціна мала бути, якщо не сьогодні, то ближчим часом На рівні 14 гривень 10 копійок за бензин А95.
Якщо врахувати сьогоднішній курс долара 12,95, то виходить, зниження із червня має бути 16%, майже як у Штатах. Нафтотрейдери, почувши ціну в 14 гривень за літр, реагують різко.
Говорить сегодня о 14 гривнах можно только разве что в бреду, в горячечном или с большого похмелья.
Пан Касянчук нас запевняє, Європа не Америка, тут власного видобутку немає, тож, по-перше, бензин апріорі дорожчий.
13,83. Теперь надо этот нефтепродукт довести до нефтебазы, прохранить его, развести по АЗС, да, заплатить за эксплуатацию АЗС, зарплаты там и все прочее. И потом продать вам.
Мовляв, АЗС і так тримають ціну для населення ледь не у збиток собі. Та розрахунків, які красно описують нафтотрейдери, агентам впливу, в антимонопольному відомстві кажуть, досі в очі не бачили. Незалежні експерти погоджуються, ціна має бути іншою.
Темпи падіння цін, вони трошки загальмовані.
Представники ринку скрапленого газу теж очікують зниження вартості, але цінники на українському ринку пального падатимуть лише за кількох умов. Головна – валюта. В країні її банально не вистачає. Адже продають бензин за гривні, а купують за кордоном за долари.
Комерційні банки задовольняють заявки нафтотрейдерів на 40-60%, і це сповільнює оновлення запасів нафтопродуктів і заміщення дорогих нафтопродуктів більш дешевими.
Дешевше бензин купувати варто тут і зараз, а не вистачає мільйонів доларів щодня. Агенти впливу із власних джерел дізнались схеми, яким чином заправки знаходять дефіцитну валюту.
Каждое утро начинается с аврала. Все ищут валюту, ищут какими путями выполнить свои контрактные обязательства.
Банки погоджуються продавати долари не нижче 13,5 гривень, але встановлений НБУ курс 12,95 ніхто не відміняв. Тож експортери беруть у фінустановах кредит під таку відсоткову ставку, що покриває різницю між чорним та офіційними курсами. В НБУ ситуацію коментувати відмовились. Тим часом міжнародні біржі завмерли в очікуванні. Ціна на світлі марки нафти зупинилася і поповзла вгору. Ринок відреагував на заяву Федеральної резервної системи. Та за кілька годин цифри знову почали зменшуватись.
Багато фінансових спекулянтів, які і цей фінансовий капітал, який кочує там з ринку цінних паперів, якихось драгметалів і так далі, перекочує в нафту.
Артем Куюн впевнений, міжнародна ціна на чорне золото стрімголов падатиме й далі. Він погоджується з оцінкою світових фінансових агентств. Реальна вартість нафти в коридорі 70-80 доларів за барель марки Brent. Деякі гравці ринку роблять ще песимістичніші прогнози. Уряд Венесуели заклав у свій бюджет ціну в 60 доларів. Це майже в половину менше цьогорічного піку. За таких умов, наприклад, бюджет Росії, який наполовину залежить від податків на продаж нафти, не дорахується щонайменше 14%. Це всі гроші, що східний сусід витрачає на забезпечення власних військових.
Те, що погано для виробників нафти, це дуже добре для України і для всієї Європи, тому що ми з точки зору енергозабезпечення, ми типова європейська країна, ми країна-імпортер.
Головне, щоб світові тенденції відображались на гаманці простого українця. В антимонопольному відомстві стверджують, ситуація під їх контролем.
Я думаю, що ми це казали, ми протягом місяця готові будемо стосовно цієї низки справ сьогодні розпочатих вийти на прийняття рішень.
Мовляв, у відомстві знайдуть, за що зачепитись, пригрозив Микола Бараш і згадав захмарні ціни в магазинах на заправках. Але нафтотрейдери не поспішають йти навіть на компроміс. Просять, аби їм відмінили валютні обмеження, які увів Нацбанк. Мовляв, щоб швидше реагувати на світовий ринок. Проте, вочевидь, такі справи не дуже вигідні великим банкам, які заробляють мільярди на чорному курсі долара і лобіюють протилежні рішення. Тож скільки б не коштувала нафта на світових біржах, калькулятори й формули ламаються в зачарованому колі української економіки.